10 червня 2025 року. Ну, ми робимо ще одну спробу. Приїхали. Чи знайдемо щось? Вчора мої знайомі знайшли, тільки далеко звідси біленьких. Не знаю, чи нам пощастить. Попробуємо. І перша голубіночка. Така. І, здається, ще одна. Так, є ще одна. Ще одна голубінка. Ой, вона вже поїдена. Не буду її брати. Зустріли чоловіка, було в нього пару біленьких, червонячок, козарик. Каже, що слабо. Нарешті мій перший біленький цього року. Маленький, але гарненький. Карапузик. А недалеко від того ще один. Вони тільки-тільки почали рости. Ой, які вони гарненькі. Такий був червоненький, великий. Вже все. І поряд голубіночка. Зустрічалися навіть мухомори. Вон там ще один червоненький. І тут був. Але вже все. А це третій білячок.
Такий досить тверденький. А там, але це вже не важливо. Головне, що я їх знайшла. Чоловік знайшов такі лисички гарненькі. Ну, ту маленьку не буду трогати. Подружилися бук і береза. Так вони поряд виросли, один одного підтримують. Якби не ця голубіночка, це яка вона велика, я б не побачила ще одного грибочка. Їх майже не видно. У нас була буря, така досить негарна. Вітер був сильний, трошки дощику. Але після неї почали рости отакі грибочки. Недалеко від того біленького у компанії виросла лисичка. Така. Оце голубінка. Якби такого білячка знайшов, то було б добре. Трошки нижче, трохи не стало менше, але теж масивненька.
Така тиша в лісі, <laughs> навіть пташки не співають. Можливо, буде знову дощик. Трошки поїдено. Нехай буде дощик, а то у нас така спека була. О, вже і пташки заспівали. Фу. Ну, сьогодні ми походили. Грибарів багато, грибочків небагато. Але отакий результат. Я вважаю, досить непогано ми знайшли, бо хтось взагалі не знайшов. Маю надію, що підуть дощики і знову появляться грибочки.